Віцепрезидентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс із нагоди участі в глобальному саміті миру оголосила про виділення Україні півтора мільярда доларів. Ці кошти надходять як частина більшого пакету зовнішньої допомоги, ініційованого президентом Байденом для підтримки народу України, уточнила у Білому домі. Більша частина, понад п'ятсот мільйонів доларів, буде спрямована на відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. По триста мільйонів доларів виділено на гуманітарну допомогу для біженців та внутрішньо переміщених осіб, а також на забезпечення обладнанням українських прикордонників та правоохоронців. Російські війська розмістили на тимчасово окупованому Кримському півострові свої новітні системи протиповітряної оборони С п'ятсот «Прометей». Про це заявив очільник ГУР Кирило Буданов. За його словами, це буде е, дослідне застосування, адже на півострів окупанти перекинули лише певні елементи системи. Додам, що З Р К С п'ятсот «Прометей» – найсучасніший російський зенітний комплекс великого радіусу дії. На озброєнні в російській армії перебуває з жовтня дві тисячі двадцять першого року. Вартість однієї такої одиниці сягає близько шестисот мільйонів доларів. З Р К оснащений системою самонаведення і можуть перехоплювати об'єкти на відстані до шестисот кілометрів на висоті до двохсот. До двохсот.